Всім привіт! Мене звати Ріта, я більше сіми років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляю свій будинок, свій гардероб, книжки та намагаюсь розхламити та зробити більш простим моє життя. А в цьому відео я хочу розповісти про не дуже свою вдалу покупку, розповім та покажу, чому саме я вважаю її невдалою, та розповім, чому я хочу її повернути до магазину. До речі, напишіть в коментарях, чи зазвичай ви можете повернути в магазин ту річ, яка вам не підійшла, чи щодо якої у вас є якісь сумніви. Напишіть в коментарях, чи легко вам повертати речі, чи ні. Тому що раніше мені було трошки складнувато, я якось так себе не дуже впевнено почувалася, коли хотіла повернути річ, але потім зрозуміла, що це моє право, і якщо річ ви не носили, якщо вона в гарному стані, ну, в ідеальному стані, якщо ви не зняли всі ці бірки, якщо у вас є чек, то ви можете з легкістю повернути цю річ а, до магазину. І взагалі одна з перших порад, як бути мінімалістом та як жити тільки з тими речами, які вам подобаються, які приносять вам радість, це не купляти ті речі, які вам не подобаються, та не приносять вам радість, які вам не йдуть, чи у вас є якісь сумніви щодо цих речей. І немає нічого е, дивного чи некомфортного в тому, щоб повернути річ, яку вам здається, що ви помилилися щодо неї. Тому що, знаєте, часто так буває, що е, е, примірюєш якусь річ в магазині, вам воно подобається, ви подобаєтесь собі в зеркалі, ви почуваєтесь себе досить впевнено, але потім ви приходите додому, знову її міряєте і зрозумієте, що щось не те. Чи, можливо, ви можете зробити такий тестовий вихід на вулицю, чи там погуляти з подружкою і зрозуміти, що ну, в цій речі вам некомфортно, ви не почуваєте себе класно. Тому, я думаю, такі речі також треба повертати до магазину. І так, зараз я покажу вам сукню, я, щодо якої у мене були певні сумніви, і я, коли вже прийшла додому, я зрозуміла, що, напевно, не хочу її носити. А, ця сукня ось така, дивіться, зараз я ще приміряю. А перший пункт ще це був, коли я при, принесла її додому, я зрозуміла, що вона дуже-дуже легко мнеться. Дивіться, скільки зморшок, я не знаю, на відео видно чи ні, але вона прям, ну, легко мнеться. І я зрозуміла, що я не хочу витрачати свій час, щоб прасувати свої речі. Ну, в принципі, я намагаюсь купляти ті речі, які не потрібно прасувати. І особливо, якщо я купляю цю річ, я хочу її носити в подорожах, в подорожах я точно не хочу прасувати, тому що а, деякий час тому я багато е, часу витрата, витрачала в подорожах, щоб а, попрасувати свої білі футболки чи попрасувати свою якусь наступну сукню. Ну, для мене це не варіант. Тому це вже був перший мінус цієї сукні. А другий пункт, чому мені не дуже подобається ця сукня, а, то те, що я не люблю носити речі без Без бра, без лівчика. А ви бачите, що тут такі дуже тонкі шлеї, і, в принципі, лівчик буде виден. В принципі, їх можна сховати сюди, але навіть якщо сховаю я шлеї від лівчику, тут все одно буде трошки лівчик виглядувати. А для мене це некомфортно. Дівчата, які носять <laughs> сукні без лівчику, ви прям молодці, я так не можу, мені це некомфортно, тому це ще один мінус, чому ця сукня, ну, така не дуже. Третій пункт, чому у мене були сумніви щодо цієї сукні, це те, що у мене не було а, якогось такого аксесуару, якоїсь сумки, яку можна носити з цією сукнею. Тому що а, у мене є тільки, в принципі, одна сумка, це цей рюкзак, він доволі базовий, в стилі casual, він іде майже під все, але, ну, з цією сукнею він, ну, в принципі, нормально, але не дуже. І я подумала, навіщо мені заради однієї сукні купляти ще одну сумочку. А навіть якщо я побачила одну сумочку в Вайкікі за п'ятсот гривень, білу, мені здається, вона б сюди могла підійти, але я зрозуміла, ну навіщо мені заради однієї сукні, яку я купила, <laughs> заради цього мені потрібно купляти ще щось. А це, знаєте, якийсь був е, чи розказ, чи щось таке, коли жінка купила собі там пояс, потім їй е, потрібно було купити для цього е, ж юбку, потім вона купила для цього блузку, потім е, светр там, чи потім якесь пальто, потім шляпку. І <laughs> все це вийшло з того, що вона купила одну річ, яка за собою під, під, підігнала ще, е, ще багато речей їй потрібно було купити. Ну, то таке. Наступний пункт, чому у мене були сумніви щодо цієї сукні, це те, що тут дуже, ну, вона відкрита зона декольте, особливо якщо сидіти, <laughs> сидіти. І ось ця зона також в мене трохи, трохи у мене були сумніви. І знаєте, є такі речі, які ви міряєте в примірочній, ви відчуваєте себе такою крутою, класною, ви думаєте, що ви виглядаєте супер, особливо коли консультант вам каже, що ви класно виглядаєте, чи подружка поряд стоїть і каже, що ви виглядаєте класно. І так, ви можете виглядати класно, але є ще таке внутрішнє відчуття, як ви виглядаєте, як ви відчуваєте себе. І, ну, для мене відкривати цю зону – це трохи занадто. Особливо, якщо я буду їздити громадським транспортом, особливо, коли я буду там ходити одна без чоловіка, для мене це некомфортно. Тобто, ну, незважаючи на те, що я там феміністка і всі діла, для мене некомфортно, коли мені дивляться люди незнайомі в цю зону.
І е, навіть незважаючи на те, що я відчувала себе класно в примірочній, я зрозуміла, що коли я буду ходити по вулиці чи буду сидіти в кафе з друзями, я буду себе відчувати некомфортно. Можливо, це мої якісь таракани, які потрібно ще проробити, пропрацювати, але ну, я хочу відчувати себе в своєму одязі комфортно, впевнено. І ну навіщо мені речі, щодо яких є якісь сумніви. А також наступний пункт, коли я е, одягла цю сукню і сіла, я зрозуміла, що вона трохи замала в цій зоні. А, у мене широкі плечі, я не товста. <laughs> А, так, і ну, я зрозуміла, що ось в цій зоні вона трошки замала, якщо сидіти, мені трохи некомфортно було дихати, коли я сиділа. І я зрозуміла, навіщо мені така річ, в якій мені <laughs> складно дихати. Це, ну, таке, не дуже. І також щодо ціни, ця сукня була не дешева, вона коштувала близько тисяча сімсот чи тисяча вісімсот гривень. І знаєте, ну, якщо б вона умовно коштувала там триста гривень, і так, знаєте, одягти на пару разів, там з якоюсь рубашечкою, щось там прикрити, ну, так можна було. Але навіщо мені, ну, за таку не, немаленьку суму грошей купляти сукню, у які, щодо якої у мене є сумніви? Я зрозуміла, що мені це не потрібно. І щодо е, прикрити рубашечкою, знаєте, я подумала, ну окей, е, якщо я купляю таку сукню з відкритим, з відкритою зоною декольте, а потім її прикриваю. Це, ну, тобто, таке, типу, я хочу спочатку відкритися, а потім така, ой, сорян, я, знаєте, я трохи застіснялася. Це як коли дівчата йдуть, я бачу, вони йдуть по переходу, і вони стоять, такі, ну, вони одягнені, наприклад, короткий топ, коротка спідниця, вона, ну, якщо ти вже так одягнена, то йди впевнено. А вона така стоїть на переході і така, знаєте, одергиває цю сукню, тобто їй некомфортно. Тобто, ну, якщо ти вже таке одягаєш, то іди комфортно. Я зрозуміла, що я так поки що не зможу, тому що поки що ця сукня, напевно, повертається до магазину. І знаєте, що після цієї зеленої сукні я зрозуміла, що у мене вже є ідеальна літня сукня. А, вона, <laughs> вона легка, вона не мнеться, а вона з легкої тканини, вона прикриває все, що потрібно прикрити, вона трошки має зону декольте, але вона така нормальна. <laughs> В принципі, навіть чорний лівчик не дуже виден під нею. Вона коштувала та, таку ж суму, як коштувала ця сукня, але по, якби, <laughs> по кількості насолоди, яка вона мені дає, а я в ній вже фотографувалася, знімала відео у своїх подорожах, вона мені подобається. І якщо в мене вже є ідеальна моя сукня, навіщо мені ще одна, я в якої, в якій я себе відчуваю не дуже впевнено, щодо якої у мене є сумніви, яка коштує та, так же, як ця сукня. Ну, ось така історія. Напишіть в коментарях, чи складно вам повертати речі в магазин, чи не складно, чи робите ви це часто, тому що у мене колись була, знаєте, як моя психологиня сказала, у мене була шопінг-булімія, я купляла речі, а потім повертала їх до магазину. Зараз, мені здається, у мене це трошки попустило, але іноді все ж таки я маю сумніви щодо тих речей, які я вже купила, і іноді я все-таки їх повертаю в магазин. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, <laughs> чи сподобалася моя та зелена сукня, можливо, ви вважаєте, що вона мені пасує, що мені треба її залишити. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.